Я людина, яка проводила тринадцять років весілля. Зараз дуже добре організую похорон. Позивний в мене Тайпан. А це є така маленька зміючка, вона дуже маленька. А, але проти її яду немає антидоту. Ось і все. Так що, якщо вкушу, то це надовго. Як я опинився тут, в Кривому Розі? Довга історія, але давайте пришвидшимося. Я призвався на Закарпаття. На Закарпатті охороняв важлив... місця важливої інфраструктури. Мені, мені це не сподобалося, і я перевівся в Кривий Ріг, бо це бойова бригада. Напевно, найяскравіший момент такий, я маю на увазі, дуже значимий для мене і важливий, і а, той, який, напевно, змінив мене і, ну, зробив голодним до війни. Це коли на ранок після смерті, гибелі мого товариша, ми втрьох з хлопцями, я і два розвідники, просто розносили ВОП противника, який знаходився за п'ятсот метрів від нас. Шпуляли абсолютно всім, нам дали дозвіл, і ми просто працювали. В цей момент піхотинці, які не приймали в цьому участь за наказом, вони дивили, ми закінчили все, і вони такі: блін, якщо б ми всі такі були, як ви. Ось, але це було дуже, ну, дуже злий момент, але він, ну, зараз він найяскравіший, напевно. Ну і коли танк заїжджає в посадку і розмо-, розмотує ворожу піхоту, прям теж хорошо, можна дивитися безконечно. Ну, мої бойові обов'язки – це командування аеророзвідкою, це командування ударною частиною аеророзвідки, тобто скиди, еф пі ві, все це на мені. Комбат планує дії, я їх виконую вже. Ну і збираємо розвіддані, оброблюємо їх, тобто все, що, все, що ми бачимо, ми доводимо, і все, що ми бачимо, і нам дають команду на винищення, ми винищуємо. Я можу сказати, скільки матеріалів ми відзняли за цей час. Це близько сімдесяти шести гігабайтів інформації. Вибачте, будь ласка, терабайтів інформації. Найважче – це боротьба з ворожим ребом, бо він, ну, прям хороший. І треба працювати, треба навчатися з ним працювати. А що найцікавіше, це постійне оновлення знань в моїй, в моєму напрямку. Ну, тобто ми завжди шукаємо щось новеньке, завжди щось новеньке виходить, якісь люди нові з'являються. Ну, тобто такий постійний пошук, спілкування а, і можливість, можливість разом з інженерами придумати те, що, чого ще немає. А, зараз ми ось працюємо над дальнольотом, який летить на сім кілометрів в один бік, скидує щось велике, що не скажу, і повертається обратно. Так що допрацюємо, і через місяць, я думаю, що вже модель стане на наше нештатне озброєння.